Тут американські фондові ринки, оце все ви ж зараз побачите на екрані, його розбирати, ну, зрештою, сенсу немає, тому що там, де червоне, це падіння. Падіння різне абсолютно. Ну, тобто там роздивитися, акції яких компаній падають, а яких не падають, то це, ну, це просто жах насправді. Я от з Петровим, тобто в програмі Дош Скрипін, в п'ятницю говорив, що в мене є крипта. Крипта теж впала, ну, щоб ви розуміли.
Угу.
Я дивлюся, заходжу на свій криптогаманець, дивлюсь, що я збіднів, але почекаю, що називається, тому що оце, а вся ця картинка червона, тобто там можна розбирати, в кого скільки відсотків, в кого найбільше, в кого найменше, але воно все червоне. Це значить, що акції всіх компаній на фондовому ринку падають. Що це означає? Що гроші не залучаються в розвиток бізнесу, в економіку, ну, в розвиток компаній, тому що якби воно росло, то було б краще. Ну, просто було б краще. Там Уоррен Баффет є один, хто щось, очевидно, знає, в якого акції не падають, а взагалі в плюсі, але діду дев'яносто п'ять років, ну та, і він такий відомий. Ну, ви знаєте, хто такий Уоррен Баффет, я сподіваюся.
Угу.
От.
Звичайно.
Так що ситуація на фондовому ринку, і індекс Ніккей теж падає. Для, ну, для багатьох це буде звучати як відомості з, з Марса. Насправді це говорить про обвал світової економіки. Обвал через дії Трампа. Просто це треба зрозуміти, що акції компаній, ну, що таке фондовий ринок? Я ще раз можу пояснити дуже стисло. Це е, той інструмент, який вам дозволяє залучити гроші для розвитку вашого бізнесу, яку, які ви повертати ніколи нікому не будете. Але це вартість акцій. Та? Ну, тобто, от люди вкладаються в акції, тобто бідніше навіть не компанія, біднішають інвестори, тобто люди, які купили акції. І ще раз можна показати цю червону табличку, тобто це означає, що ті, хто вклалися в різні компанії, от ось вона, люди просто втрачають мільярди, мільярди втрачають. Не тільки компанії втрачають, тому що їхні акції знецінюються, а втрачають ті, хто купив ці акції, на яких вони збиралися заробляти. Тобто компаніям для того, щоб заробити, повернути людям якісь дивіденди, доведеться працювати набагато більше, втричі потужніше, що називається. Ну, ніби стимул хороший, але одномоментно, тобто це є зневіра, зневіра в акціях. Та? От, і якщо говорити про наш проєкт, то довіра – це, ну, найвищий, найвищий, скажімо, там, показник, який говорить про те, що тобі довіряють. Якщо ви нам поставили минулий місяць от, оту, от, оту суму грошей, яку ми вже згадували, ще раз можемо згадати, От, е, за березень місяць, то е, це значить, що двісті шістдесят одна тисяча сімсот шістдесят дві гривні. Це значить, що ви нам довіряєте. Це дуже важлива історія. А тепер про Америку і про Дональда Трампа, і про, про світові ринки. Вони виростуть, я, я переконаний, що вони виростуть. Вони не можуть падати в безодню безкінечно.
Ну,
Але
ну так, зараз же ж наступна цікава історія полягає в тому, що всередині Сполучених Штатів такий триває певний неоголошений батл між Федеральною резерв, резервним, між Ф Р С, та, от, і Трампом, тому що служби, та, от просто що, як повідомляють, цей Джером Пауелл, який зараз очолює, він дуже сильно не подобається Трампу, тому що він же ж, мовляв, не, не слухається самого Трампа і не дослухається до нього.
Федеральною резервною службою.
І Трамп зробив такий допис у себе в соцмережі, написав прям конкретно до цього ж Джерома звернувся і каже, це був би ідеальний час для голови Ф Р С Джерома Пауелла, щоб знизити процентні ставки. Він завжди спізнювався, але тепер міг змінити імідж, причому швидко. Ціни на енергоносії впали, відсоткові ставки знизились, інфляція знизилась, навіть яйця впали на шістдесят дев'ять відсотків, а робочі місця зросли. І все це протягом двох місяців. Велика перемога для Америки. Знижуйте процентні ставки, Джером, і перестань грати в політику. Отак от він до нього фамільярно звернувся. От. І, звичайно, що він же ж теж такий, він любить промови тривалі, довгі такі робити. Він теж вийшов публічно, прокоментував цю всю <laughs> ситуацію, ці всі події. Тут можна, по суті, обидва відео попідряд.
Зараз стає зрозумілим, що підвищення тарифів буде значно більшим, ніж очікувалося. І те саме стосується економічних наслідків, які включатимуть вищу інфляцію та уповільнення зростання. Розміри і тривалість цих ефектів залишаються невизначеними. Хоча тарифи з великою ймовірністю спричинять принаймні тимчасове зростання інфляції. Можливо також, що впливи можуть бути стійкішими.
Отже, я щойно відвідав Пекін на тиждень і намагався зрозуміти, що вони думають про трампівську революцію. І вони вважають її тривожною, але також можливість. Це викликає занепокоєння, очевидно, тому що е, Трамп явно е, бачить Китай як е, одну з головних цілей е, своєї торгової війни, а торговельна війна спрямована на те, щоб нашкодити китайській торгівлі та китайському експорту. І це було велику частину того, що зробило Китай успішним, але водночас вони бачать деякі реальні паралелі з помилками, які робив їхній колишній лідер Мао Цзедун у шістдесяті та сімдесяті роки під час культурної революції. Він люто атакував китайські культурні та бюрократичні еліти, Він відправив їхніх дітей у сільську місцевість, щоб убити. Він убив багатьох з них, і зараз вони начебто бачать, що Трамп робить те саме. Він знищує американські бюрократії, атакує бюрократів, і він справді руйнуючи університети, які є основою американської культурної, економічної та наукової потужності. Отже, в цьому сенсі вони думають, що вони, ну це справді досить добре, Америка стане слабшою. І навіть краще, ніж це, Америка Е-е стала дуже ненадійним торговим партнером. Ніхто більше їй справді не довіряє і навіть не довіряють її гарантіям безпеки. Тож її позиція у світі, і особливо в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, слабшатиме, і все це може тільки допомогти нам. Отже, власні голи прекрасно з їх точки зору. Ніколи не зупиняй свого ворога від здійснення помилки.
От, це був коментар головного економічного, <laughs> по суті, аналітика Financial Times Мартіна Вулфа. Він якраз, бачите, таким чином прокоментував, що те, про що декларував Трамп щодо Китаю, станом на зараз він допомагає Китаю набувати сильніших позицій. І в такому випадку Сполучені Штати, вони зараз втрачають ці позиції. Ну, слухайте, ю ес ей ай ді, як мінімум, ті всі ринки, з яких пішла ця програма, а зараз Китай старанно намагається лізти в ту Африку, де вже в Китаю позиції дуже серйозні.
Там ринків не було і немає ринків, Іра. Іра, давай, ну, якось не, не будемо.
Ну, на ринки то.
По-перше, це думка Мартіна Вулфа.
Ну, так.
Винятково Мартіна Вулфа. Е, моя думка, якби вам було цікаво, я нічим, можливо, не гірший за Мартіна Вулфа, я вважаю, що треба було б провести звичайний аудит е, витрати коштів Сполученими Штатами, і це абсолютно правильна ідея була б, провести аудит і реорганізувати процес виділення цих коштів. Китай не виділяє кошти як Сполучені Штати, це не системна витрата.
Ну, це зовсім інакше.
Китай, в принципі, якщо б вам було цікаво, він, тобто, якщо програма ю ес ей ай ді – це програма ю ес ей ай ді, це такі грантові програми, та, то Китай кредитував, дуже, дуже, дуже щедро кредитував е, країни Африки, от, так званого колективного півдня і так далі, і тому подібне. Китай намагався підкуповувати країни своїми кредитами, точніше, брати на гачок, конкретний гачок, коли ви просто потрапляли в залежність від Китаю. От він пропонував дешеві кредити. От що робив Китай всі ці попередні там двадцять років або навіть тридцять років. Це треба теж розуміти, ну, контексти. Зараз Китай, він буде пропонувати і так само дешеві кредити, але вони нічим не підкріплені. Тобто він буде, він як павук забирає найслабші країни. Він же не, не кредитує там потужні країни, та?
Ну, немає такої, такої історії, щоб Китай кредитував Німеччину.
Мгм.
<laughs> Це просто неможливо. Німеччина не така дурна, та? Німеччина, німецька економіка найпотужніша на європейському континенті де-факто. От, і Китай, як павук, він забирав оці от слабкі країни, підсаджував на гачок. Китай намагався залізти в Україну. Хочу нагадати, е, там історія з Мотор Січ, ви пам'ятаєте, та?
Мгм.
Це намагання просто заволодіти таким серйозним активом, як Мотор Січ. Богуслаєв де зараз? Він за ґратами. Ну, це зрозуміло, тому що він зрадник країни. Американці це зупинили, ну, де-факто. Американці зупинили, тому що українська влада така, та Мотор Січ, забирайте Мотор Січ, що, що там, що там Мотор Січ? Так само, як Запорізький трансформатор. Пам'ятаєте, хто був власником Запорізького трансформатору? Тобто громадянин Росії.
Мгм.
Як не пам'ятаєте?
Та щось я не те. То цього не знала. Як не знала, так не знала, кажу чесно.
Ой-о. Ти розумієш, що це, це колишній власник української правди, між іншим.
Угу. Ага. Фіала?
Ну як?
Григоришин.
А, Григоришин, господи.
Правильно, Григоришин. Ну ми ж завжди граємо в якусь у нас, знаєш, типу, у нас завжди якийсь квест і вікторина. Григоришин був власником української правди, і він же був власником Запорізького трансформатора. Він громадянин Росії.
Угу.
Його від в'язниці ряту... Він, він, я вже про це розказував сто разів, запам'ятайте, Григоришин спонсорував Комуністичну партію України. Є такий персонаж Григоришин, він був, спонсорував і Українську правду, і, власне, Комуністичну партію України. Його рятував від в'язниці ніхто інший, як хто сказав Порошенко, я не сказав Порошенко. Та коли його поклали писком до асфальту біля Верховної Ради України, прямо на цьому перехресті Шовковична і Грушевського. І його рятував, да, та, рятував оцей персонаж. Так що е, це все дуже цікаві історії.
Угу.
Тобто китайці, які хотіли заволодіти е, Мотор Січ, ну уявляєте, та, ну, це, там угода практично була укладена. Це не є інвестори, це є просто вони як павуки, вони пожирачі, ну, де-факто е, просто ресурсів. Якщо ви думаєте, що китайці люблять росіян, <laughs> китайці люблять е, корисні копалини, так само, як і Дональд Трамп. <laughs> Як би це дивно не звучало. Тому що це є, як казав Арнольд Шварценеггер, капіталізм.
Угу.
От. І нам тут не треба, ну, поневірятися сутінками сумління, знаєш, шукати, ой, Боже, де ж наші друзі? Друзі наші – це ми самі. Ну, один свій до свого по своє. Це решта наші партнери. І недаремно вам поставили на початку гімн України французькою мовою, тому що це на, на поточний момент наші найбільші союзники – це країни Балтії, це Польща, якби це дивно не звучало, це, е, але можна поміняти порядок, тому що спочатку це Британія. Британія, це Франція, це коаліція охочих, це Польща і країни Балтії, точніше країни Балтії і Польща. Польща опинилася тут в мене в моєму особистому списку на останньому місці. Ну, це не дивно, тому що полякам треба якось стосовно українців відкинути цей гонор, нікому не потрібний, що вони зверхньо до нас ставляться. Ми цього не заслужили. Ми є рівні, тому що ми теж є шляхта. А шляхта, як відомо, не працює. Все. Ірино, далі я тобі віддаю.
А, та, тут ще щодо уже наслідків цих митних всіх тарифів, радник Трампа заявив, що більше п'ятдесяти країн звернулися до Білого дому з проханням почати торгівельні перемовини після запровадження мит. І також у Кевіна Гассета, це от директор Національної економічної ради адміністрації Трампа, запитали з приводу тарифів, там в списку нема Росії, чого там. Ну, він пояснив, що, мовляв, у нас перемовини зараз тут, знаєте, то тарифи вони можуть дуже нашкодити саме процесу перемовини. От так от. Це було б неправильно. Ну, це так, між іншим. От, ну, я не знаю, як коментувати.
Плюс, плюс сьогодні ж була новина,
Це треба просто, коли про це говориш. Так.
плюс сьогодні ж була новина про те, що начебто Трамп для більшості країн, типу, відтермінує мита на дев'яносто днів. От ми можемо подивитися, як на цей фейк відреагував ринок.
Угу.
Настільки це чутлива історія, щоб ви розуміли, наскільки інформація потужна зброя, да, в такому чутливому моменті, як фондовий ринок, ми можемо дивитися. Ось це перше, це два трильйони доларів фондовий ринок Сполучених Штатів отримав ріст. А друга картинка, він втратив три трильйони доларів одразу, буквально одразу після того, як цю новину спростували в Білому домі. Отак працює довіра, отак працює фондовий ринок. Насправді, і це величезна дяка вам, наші любі глядачі, що ви нам довіряєте. Тому не соромтесь закидувати на ЩИРИК і на Mitsubishi Pajero хлопцям, що сьогодні вяленько котики стрибають на вечір. Давайте, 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 давайте.
Слухай, це, це не в'яленько, це дуже, це добре, дуже добра динаміка, Саша. Давай не нарікати і не, не скаржитися на життя. Тому що, знаєш, якщо в тебе жуйка з'явиться з Стіморола, ти скажеш, вона не смачна, ну, значить, ти не ту жуйку купив.
Що виходить. Тут питає Романе, Тетяна Аксенова, якщо я не помиляюся, пам'ятаєте, як ви одинадцять років тому задали, по-перше, не задали, а поставили питання Олегу Царьову про Другу світову війну. Ну, пам'ятаю, що далі. Ну, коли почалася Друга світова війна. І продовжить свою думку, ну, що виповнилось одинадцять років.
Що сьогодні річниця чи що?
Ну, можливо, це сьогодні було. Я, чесно кажучи, ну, для мене це все, знаєш, один потік, потік, який, ну, в принципі, потік нервів, який дуже туго сплетений.
Мгм.
Ну, якби ви хотіли знати, то ти завжди, як от з тринадцятого року, з одинадцятого, дванадцятого, ну, як це все почалося, то ти туго сплетений потік нервів. Ну, ну, пам'ятаю, що далі, ну, що з цим робити. Ну, це було, було, воно виконало свою роль. Все. На цьому там заробляти, постійно спекулювати на цьому. Та, мене люди впізнають, власне, за цим що, але я вже ж зовнішньо помінявся за одинадцять років, я перепрошую. Я вже не так виглядаю красиво, як колись, як вісімнадцять, потім як в тридцять, як в сорок і так далі. Ну, зовсім інший вигляд має людина, це природній процес. Ну, це, цим боротися сенсу ніякого немає.
Не знаю.
Ну, і що? Що? <laughs> Знаєш, так хочеться сказати.
Що?
Але коли впізнають, то єдина ясна річ, що згадують оце «що». Це, я не знаю, мене це і вибішує часом, тому що я, я думаю, що я зробив в цьому житті набагато більше корисних речей, ніж просто трахнув Царьова.
Мгм.
Я, я дуже злий був, дуже. Якщо це сьогодні було, от, власне, сьомого квітня, я пам'ятаю ці дні. Це якраз це початок руської весни на Донбасі. Я, це, це, це одне. Ну, тобто це зовсім інша історія. Так, е, і, ага. Я, мені сподобалося. Я намагався сьогодні завантажити нам верстку цю перестройку. База — це Г'юстон. Це прекрасний ресурс, який е, саркастичний, тому що мене, мене люди не люблять за сарказм. Тобто вони думають постійно, що я всіх десь підштрикую, знаєш, я б так сказав зараз літературною мовою.
Мгм.
А мені, ну, я так живу, ну, то я журналіст, в мене сарказм, він завжди лізе через мене, попри мене. Типу, якщо я навіть заснув, все одно сарказм лізе з мене. От. І мені сподобалося база це Г'юстон, тому що я пам'ятаю, тут особиста історія зараз з'явиться. Я, ну, оскільки я жив в Радянському Союзі, Багато хто нарікає, що я тут себе старого діда корчу. Я нічого не корчу, я просто сімдесят третього року народження, все. На цьому можна поставити крапку. Я жив в Радянському Союзі, і я так повірив в пере, перестройку, ну, в цю перебудову. Я купив книжку Горбачова, я купив портрет Горбачова, я повісив вдома, щоб ви розуміли, в себе над ліжком портрет Горбачова.
Ого.
Приход... Так, Саша, так, це, це правда. Я, знаєш, я сповідаюся, що називається. І приходили мудрі люди, зокрема Катерина Нос, і вона казала: Ромчику, ну зніми ти його. І це було десь вісімдесят дев'ятий, може, дев'яностий рік. Ну, тобто його треба було тоді зняти. І от база це Г'юстон, вони зробили цікавий, ну, типа, як колаж, я б так сказав, завдяки штучному інтелекту, анімований Трамп, схожий на Горбачова, тому що вони вважають, що Трамп почав робити перестройку в Радянському Союзі. Чесно, я вам скажу, що я десь згоден, тому що це, це більшовицьке до основання затем, воно, це погана історія. Треба завжди мати план наперед. Тобто не можна просто руйнувати, руйнацією займатися, треба знати, що ти хочеш зробити. У мене таке враження, що Трамп не знає, що він хоче зробити. Ну просто це, це гасло Make America Great Again. А як? Ну от в який спосіб? Гасло красиве. У Горбачова теж було красиве гасло. І Горбачов більше займався там зовнішньою політикою.
Так, Рейган.
А?
Ну, в Рейгана вкрали. Make America Great Again. Це...
Рейган, Рейган – це наш Зеленський. Якщо так порівнювати, то, чесно кажучи,
Ні-ні-ні, просто Трамп вкрав його в Рейгана.
Абстракт Майнд пише.
молодець.
М- Михаил Сергеевич Трампачев. Ну, нормально <laughs> підходить.
Ну, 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 конечно, господа, а как вы хотели?
<laughs> Десь так.
Как вы хотели, господа? Да, ну, да, ну, да, да.
Десь так.
Да, я ще, я ще знаю, як розмовляв Горбачов, е, да, е, уявіть собі, а мені всього тридцять п'ять років, а я знаю, е, от.
А ви знаєте, ви знаєте, от зараз буде офтоп, і ми підемо далі по версії і будемо нагадувати, що нам треба ставити, будь ласка, щирик, будь ласка, треба ставити на міцик, так само, як і як долучатися до Збройних сил України, якщо ви почуваєте в собі сили, це дуже правильне рішення буде, тому що я там теж писав сьогодні, покажу вам потім трошки пізніше, і про інформаційне шкідництво, що як всі вуха там, як бджоли, я не знаю, як, як шершні, джуджать, що на фронті немає людей, все, нам срака, треба відступати і так далі.
Дорогі товариші.
Ні.